Привіт усім! Сьогодні 27 листопада, понеділок, і я буду продовжувати вишивати свою підвіску сонях. Серія Україна. Набір називається "Слава Україні". Ось така краса має вийти. До нового включення. Привіт усім! Сьогодні 30 листопада, і я хотіла показати свою роботу. Я вже вишила всі хрестики, бекстіч. Дивіться, яка краса. Лишилось приклеїти фетр і почепити китичку. А ще я вишила 70% на браслеті від чарівної країни. Завтра стартує вишивальний марафон. Я буду приймати в ньому участь. До нового включення. Сьогодні 9 грудня. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі. До зустрічі!